Громадською ходою та урочистим віче 93-ю річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки івано-франківці відзначили традиційно без зайвого пафосу. Аби пригадати перші кроки до становлення української державності, мешканці міста, представники влади та ветерани зібралися біля будівлі суду, де в ті часи засідав уряд новоствореної республіки. Станіславів майже півроку був столицею ЗУНРу, а керівниками листопадового зриву були саме прикарпатці. Втім, нині, кажуть ветерани, люди призабули свою історію. Такі події відзначають без особливого ентузіазму.
Зараз в суспільстві така атмосфера, що воно старається все, ну, якось, все якось знівелювати. Але так все не буде. Як же в нас просвіта зараз працює? Партії як наробили, як хутори, а не політична, духовна сила. От тільки як вибори, тоді всі пробуджуються, все. З людьми треба просто працювати.
Формальність у відзначенні пам'ятних дат констатують і представники влади. Кажуть, ця ситуація пов'язана з тим, що в країні відбувається деукраїнізація історії. Місцеві органи управління просвітницьку роботу проводять, однак цього замало.
Ми допомагаємо відповідним і музеям, скажімо, для виставок відповідним там, і організуємо відповідні заходи, надаємо матеріальне сприяння, організаційне, технічне і тому подібне. Але це має бути цілеспрямована політика на державному рівні. Цим має перейматися президент держави, цим має перейматися Верховна Рада і тому подібне.
Попри все, учасники вічі погоджуються, проголошення ЗУНРу – важливий історичний урок для сучасних державотворців. Вони повинні перейняти цей досвід розбудови, аби остаточно довершити процес об'єднання України.